Працівник насосної станції показує панель управління. Після модернізації процеси автоматизовані, а кількість поломок обладнання стала мінімальна.
Все на електроніці, як в комп'ютері воно все. Один насос відключився, другий включився. Тільки треба слідкувати за їхньою роботою. Працювати набагато краще порівняно з тим, що було.
Ця станція одна із найбільших у місті. До ремонту обладнання було застаріле та споживало багато електроенергії. А ще ресурс насосів та труб зношується через засмічування. Містяни часом плутають сміттєвий бак із унітазом. Ця станція, до прикладу, обслуговує понад 50 тисяч абонентів.
Дана станція, на якій ми зараз знаходимося, відповідає за абсолютно всі стічні води мікрорайону Озерна і частини проспекту Миру. Потужність станції складає приблизно 8 тисяч кубів перекачки стічних вод за добу.
На проєкт модернізації каналізаційного господарства місто подалось у 2019 році до НЕФКО. Громада отримала грант і в 2021-му стартували роботи. На оновлення відібрали три найбільші каналізаційні станції міста. Все старе та енергомістке замінили на сучасні шафи та потужні насоси.
Внаслідок реалізації цього проекту ми змогли замінити повністю все обладнання: насоси, вузли, автоматику, шафи управління від 80% до 95%. Тобто це, по суті, нові каналізаційно-насосні станції. Внаслідок, знову ж таки, реалізації проекту маємо дуже хорошу економію по споживанню електрики, що для нас дуже важливо.
За минулий рік на трьох модернізованих станціях вдалося заощадити 27% електроенергії. Загальна вартість проєкту понад 30 мільйонів гривень. Це грантові кошти від платформи «Добросусідство ЄС». Після втілення проєкту вдалося зменшити і екологічні ризики та покращити якість стоків на виході.